Створення надійних партнерських відносин, а також економічних, гуманітарних та інших зв'язків територіальної громади Кривого Рогу з Королівством Бельгії. Історія успішних взаємовідносин нашого міста та цієї західноєвропейської держави почала писатись більше ста тридцяти років тому, ще в дев'ятнадцятому столітті. Бельгійці брали участь в розбудові залізорудного басейну нашого міста в ті часи. Керівництво міста радо вітати посла Бельгії у Кривому Розі.
По-перше, хочу сказати, що я дуже радий перебувати з офіційним візитом у місті Кривий Ріг і відвідати ваше місто. Адже це дуже важливо для мене перебувати не лише у Києві, а й охопити увагою всю територію України. Відносини між Кривим Рогом та Бельгією склалися ще в дев'ятнадцятому столітті, оскільки бельгійські інженери та капітал з Бельгії дуже важливі, ба навіть ключові в процесу розвитку важкої промисловості в Кривому Розі. І тому Кривий Ріг є одним з важливих центрів важкої індустрії в Україні.
На зламі дев'ятнадцятого та двадцятого століть тисячі заможних мешканців Бельгії та Франції купували акції та облігації гірничо-рудних підприємств на нових родовищах Криворізького залізорудного басейну і вже потім за допомогою спеціальних видавництв слідкували за успіхами підприємств в надії суттєво покращити своє матеріальне становище.
Пройшла дуже плідна зустріч з послом Королівства Бельгії. Ми обговорювали питання взаємодії в гуманітарній сфері, в сфері залучення інвестицій. Адже ми пам'ятаємо, що з Бельгією у нас вже понад сторіччя плідних відносин між Кривим Рогом та Бельгією. Саме бельгійські інженери та бельгійські капітали в тому числі брали участь в розбудові промислового Кривбасу. І ми зараз, наша мета спільна – відновити ці дуже плідні стосунки і максимально залучити підтримку Бельгії.
Часи змінились, і нині Кривий Ріг та Україна загалом переживають складний період військового лихоліття. Підтримка країн цивілізованого світу нам конче потрібна, аби протистояти російській навалі. Політична, фінансова, збройна та гуманітарна поміч і досвід Бельгії з адаптацією до українських реалій – все це допоможе зміцнити можливості нашої країни та стати ближче на крок до перемоги. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.